Потяг повз Карпати, Десну й Чорне море, скрізь степи, ліси та хати, потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати, Україна в мене в серці, не лише на мапі.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.